Підходьте, ви вже щось вибрали?
Так, тримайте.
Більше п'яти років є читачем цієї бібліотеки черкащанин Роман Сліпокоєнко. Каже, намагається кожні два тижні приходити сюди за новинками.
Я зараз намагаюся читати максимальну кількість української літератури і відкриваю для себе нових авторів.
Коли з полиць прибрали російську літературу, каже, не засмутився.
Із зникненням російської літератури в Україні відкрилося вікно можливостей, і все більше і більше перекладів іноземних авторів з'являється. Ну і українські автори мають меншу конкуренцію, можуть виходити на новий рівень.
Дала буквально сьогодні книжку. Це «Фантастичні звірі» Джоан Ролінг. Нам дитині дуже сподобалась, вона яскрава.
Для себе та донечки щомісяця обирає книги Олена Погодіна.
Тут дуже гарна колекція, тут зібрання літератури українською мовою, звичайно, і дуже яскраві книжки.
А от щодо російської літератури, говорить, у неї категорична позиція.
Російська література не на часі і ніколи, мабуть, вже дуже багато поколінь не буде на часі. Діти не бажають слухати нічого російського.
Задоволена, що у закладі нині збільшилася кількість сучасної зарубіжної літератури, говорить читачка Катерина Кавецька.
Для мене зручність в тому, що я в бібліотеці можу брати саме українські переклади і ну, <laughs> пропажа російськомовної літератури для мене не виявилась чимось трагічним.
Раніше тут стояла російська література, застаріла, яка мала, скажімо так, непривабливий вигляд. На сьогодні тут знаходяться новинки.
Тепер же мають можливість розмістити українську та зарубіжну літературу у відкритому доступі для читачів, розповідає бібліотекарка Інна Натахіна.
Люди такого більш зрілого віку, ті, хто звикли читати російську, то вони, звичайно, скажімо так, замислились. Да? Тобто вони звикли читати один формат, а тепер з'явився новий.
Сучасними українськими книгами фонд поповнювався останні десять років, каже завідувачка відділу абонемента Алла Лунська. Та нині вони користуються більшою популярністю.
Це ті самі зарубіжні автори, відомі бестселери світові, які до цього наш читач мав змогу читати лише російською мовою, а на декілька, за декілька років до цього наші українські видавництва активно вже почали випускати і перекладати цю літературу. І на сьогодні вона дуже у нас, скажімо так, активно береться.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.